Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Найприємніша новина станом на цю хвилину, як ми починаємо цей запис, це українські дрони атакували нафтовий термінал та низку електропідстанцій в тимчасово окупованому Криму. А, власне, зробили це силами Служби безпеки України та сил спецоперацій. Знаємо, що вже тиждень, як в Феодосії палає а, нафтопереробна станція і не загасили, ну от ще на додачу трошечки, так би мовити, тепла додали. Власне, про події на фронті, останні заяви, які пролунали в цьому ключі щодо перспектив завершення навіть війни, будемо говорити з нашим спікером. Це військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України дві тисячі четвертого - п'ятнадцятого років Іван Ступак. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, радий бачити, дякую, що запросили.
Навзаєм. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Пане Іване, розпочну з такої заяви. Я, можливо, хтось з наших глядачів цю заяву не чув, тому я не буду озвучувати автора цієї заяви. Єдине, що зазначу, це політик, тобто людина, ну, мабуть, яка більше знає трошечки про ситуацію на фронті, про якісь внутрішні аспекти щодо переговорів з американцями. Ну, тобто, мабуть, ці, цим заявам, які робить цей політик, ну, трошки, ну, мабуть, є якась довіра. Або, можливо, не знаю, і немає. Що за заява? Я знаю певну інформацію, завершення війни вже не за горами. От враховуючи, що це заява політика, який, ну, трошки більше знає, ніж цивільне населення, так точно. Наскільки ви розділяєте таку думку?
Ну, давайте так, окей, ми пограємо в таку не конспірологію, а дамо вашій аудиторії політикиня і її найвідоміша фраза «пропало все». Ну, зразу, зразу стане зрозуміло, хто це озвучив цю фразу. Теж бачив цю заяву, вчув, вірніше, цю заяву.
Угу.
Ну, давайте так, ну, вона виглядає трішечки більш, ну, не то що виваженою, але більш сприймається людьми, ніж слова пана Гордона, коли, пам'ятаєте, в минулому році сказав, там останній день війни, ну, воно не справдилося.
Да.
Вона каже про те, що от за її інформацією, дійсно війна там скоро закінчиться. А, хочеться вірити, що в неї є якась інформація від когось, але питання, ну дивіться, це ж не залежить від однієї людини. Цей інсайт, він би працював, наприклад, не знаю, я повинен підписати якесь розпорядження, а ви дізналися про те, що я підпишу, і там раніше опублікували в соцмережах. Тобто від мене це залежить. Підпишу, не підпишу. Війна – це така історія, яка не залежить від однієї людини. Від Дональда Трампа вона зараз не залежить. Давайте спробуємо раціонально. Я просто розумію, що на цьому будуть гратися, спекулювати.
Угу.
Станом на зараз, чи є передпосилки для того, що війна закінчилася? Я, я хочу дійсно тут помилятися, але, як на мене, ну їх немає. Ну, відверто. Чому?
Але що Трамп сказав, от буквально цієї ночі чи вранці, що томагавки передасть в найближчій перспективі, якщо Росія не сяде за стіл переговорів?
Ну, він, по-перше, їх ще не передав. По-друге, загалом їхня загальна кількість, якщо я от, вокруг, округ, навколо вашого питання ходити. Загальна кількість всього три тисячі п'ятсот штук, це за відкритими даними, то, що було у Сполучених Штатів Америки.
Так.
Росіяни тільки, наприклад, там в жовтні двадцять другого року за одну ніч запустили по Україні <clears throat> сто плюс ракет. Питання, скільки нам передадуть цих ракет? Не йдеться мова про сотні, не йдеться мова про тисячі. Швидше за все, в найкращому випадку це буде декілька десятків. У нас вже були, згадайте, будь ласка, в минулих періодах очікування, що зараз передадуть американські танки, росіянам хана, все. Так, їх нам передали, але такими маленькими порціями, і воно було розтягнуто в часі. Потім була історія, о, літаки сто відсотків буде от така штука. Ну, нам передавали маленькими порціями по два-три літаки, зараз у нас всього їх штук двадцять, при тому, що пан Зеленський казав свого часу, нам потрібно мінімум сто двадцять одномоментно, щоб хоч якось себе почувати більш-менш нормально. Навіть якщо їх продадуть, там, не знаю, там, ну, десять, двадцять, тридцять, вони погоди не зроблять. Так, відправлять до пекла, там, не знаю, декілька десятків російських військових. Можливо, там два-три ен пе зе повністю будуть вщент зруйновані, але повністю, ну, на жаль, ситуацію на фронті вони не змінюють. Плюс росіяни працюють на упередження. Всі ці заяви від Путіна, Лаврова, як він так каже, это здание наших взаимных отношений может быть разрушено. Він грається на, вони граються на чому? Що не передавайте Україні ці ракети, ми збережемо нашу, там, наші хиткі стосунки і можемо робити з вами бізнес.
Угу.
Виходить вчора Лукашенко, який, в принципі, він грається такого собі доброго поліцейського, і він що робить? Ну, ми ж розуміємо, яка там, швидше за все, стратегія. Трамп хороший, він наш, він класний, він авторитетний, він надійний, він стабільний. Європейці оголтєлі, але ще більше оголтєлі – це президент Зеленський. Тобто вони його ставлять на вершину цієї піраміди, кажуть, що війна триває виключно через позицію Зеленського особисто, а росіяни, а вони хочуть її завершити. Тобто, я думаю, така ось гра буде продовжуватися росіянами. І я відверто кажу, на наступні там орієнтовно, ну, до кінця року я не можу собі уявити, щоб закінчилася війна.
Ну, не знаю, можливо, дійсно ці томагавки передадуть якійсь такій кількості, яка б нам була прийнятна, аби ворог відчув цей удар. Будемо сподіватися, так.
Продати, не передати, продати, це, це те, що так. Ну, це нормально. Товарні, товарні денежні отношення, вони працюють.
Так. Да, головне, щоб нам продовжували постачати озброєння. Тут найголовніше. Гаразд, пане Іване, перенесемося на фронт. Що там відбувається? От, скажімо так, найбільш запам'ятоване з минулого тижня і, в принципі, за останні, мабуть, місяці, це те, що ворог великою групою саме бронетехніки, але він зумів пробитися до села Володимирівка на захід від траси Покровськ-Костянтинівка. І ресурс Deep State стверджує, що росіянам вдалося в цьому селі висадити значну кількість піхоти. В штурмі українських позицій були задіяні до двадцяти броньованих машин, включно з обшитими захистами танками. На лінії наших оборонців було спрямовано кілька хвиль штурму. Він тривав фактично весь світловий день, і можна припустити, що підрив аміакопроводу між сусідніми Русиним Яром та Яблунівкою був пов'язаний з цим штурмом і мав на меті спробу відволікти увагу наших оборонців. Тут, що мене перше дивує, ми так давно не бачили бронетехніку при застосуванні, а тут ще й в такій кількості, бо якщо я не помиляюся, теза, яка звучала, вони зараз не використовують цю техніку, бо певний дефіцит мається. Це ознака того, що вони змогли якось поновити цей дефіцит, чи чому так от не шкода було цю такій кількості техніки застосувати?
А, спробую пояснити. По техніці. Січень, лютий двадцять п'ятого року, з цього періоду можна побачити в статистиці, кількість щомісячно знищеної російської техніки кожного місяця йде вниз. Вниз, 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 вниз. Це танки, це броньовані машини і П П О. І дійсно було таке ось нерозуміння. Так, секундочку, от, все менше, менше, менше. Це означає перше, все знищується, все закінчується і вже буде в кінці року нуль. Або вони просто менше відправляють на фронти, ну, продовжують виготовляти і десь накопичують для якихось інших потреб. Варіант, варіант. На даний момент відповіді ще немає. Що це? Чи повністю закінчилося, чи воно десь ховається. Російський Уралвагонзавод має можливість продовжувати виготовляти цю техніку, там і такі сучасні танки, і з старих робити щось більш там менш прийнятне. Вони це продовжують робити. Де ця техніка ну, ховається? Ну, ще раз, відповіді такої немає. Дійсно, у цьому селі Володимирівка з'явилася така кількість техніки. Моє припущення таке, що це була особиста ідея якогось командувача на цьому напрямку. Можливо, в них був задум оце, оце в комплексі погана погода, українські дрони не літають, плюс аміакопровід Тольятті, Одеса, вони його підривають, і там рештки цього аміаку, він виливається, бо видно на кадрах, білий дим, а він дуже токсичний, і, можливо, таким чином вони хотіли зробити і завісу хімічну раз, і друге, це ну, не спугнути, а щоб наші військовослужбовці отримали хімічне отруєння очей, органів дихання, просто взяти, заскочити зненацька, така ось велика операція, куча техніки.
Угу.
Але, як писали російські воєнкори, це перетворилося просто на м'ясорубку. Вони кажуть, що втрат настільки багато, що навіть командування нагору не наважується повідомляти, а просто кажуть, ми там продовжуємо, продовжуємо, там щось захоплюємо, але про реальний рівень втрат ніхто не хоче говорити.
Угу. Ну що ж, сподіваємося, що дійсно ті сили, яким вдалося російським висадитися, вони будуть зачищені на найближчій перспективі і а, на, нашим Збройним силам України побажаємо цьому успіху. І, друзі, не забуваємо якраз і підтримувати нашу армію. До інших новин. Ворог продовжує вибивати залізницю. Мета росіян – обрізати сполучення з прифронтовими територіями, зокрема Сумщиною та Чернігівщиною. Це заява голови правління Укрзалізниці. З військово-логістичної точки зору, пане Іване, наскільки критичним є цей напрямок для забезпечення українських військ і чому саме Чернігівщина та Сумщина?
Ну, дивіться, це ж, господі, потяг — це дешево, швидко, ну і надійно перевезти. Завантажив вагони, вагони, там танки, там якісь снаряди, і великим штабами дуже швидко. Плюс паливо для нашого військовослужбовця.
Мгм.
Росіяни там мають нам, нам можливість, на жаль, літати безпілотниками в режимі онлайн, спостерігати за переміщенням і атакувати. Що хочу досягнути? Немає швидкого підвезення техніки, боєприпасів, палива, ну і починають страждати військовослужбовці на фронтах. Немає чим скидувати по росіянах, якими, якою вибухівкою з безпілотників, немає самих безпілотників, немає снарядів. Ну, це, це все зрозуміло. Важка техніка під, підбита, не вивозиться на ремонт, це все зрозуміло. Плюс росіяни, навіть не так, я бачу статистику, я попрошу вас виправити мене, щоб я не помилився. А, здається, серпень місяць повідомлялося, що або триста, або сімсот ударів росіян по залізничній інфраструктурі загалом по всій території України. Тобто там, ну, дійсно великі цифри такі називалися.
Так.
Тільки не можу запам'ят-, не можу згадати, що саме з них, то в будь-якому випадку це великі цифри. І це не стосується тільки прифронтових регіонів. Це і вглиб території України наноситься, плюс сюди росіяни додали тактику мінування. Мінування, ну, мінування, телефонне мінування. Алло.
Да, от останні дні дуже активно це.
Да. Алло, у вас там рейс, так, не рейс, а потяг такий-то заміновано. Ну, по, як роблять українські правоохоронці?
Мгм.
<gasps> Ну, всі ж розуміють, що це з російської сторони, але проігнорувати цей дзвінок не можуть. Ну, така процедура, не можна, а, хай їде там, це все маячня. Ні. Повинні зупинити потяг, висадити людей, перевірити з собакою, кінологами, там, скільки там, годину, дві, три, чотири. Потяг стоїть, за ним стоїть ще п'ять-шість потягів, а там можуть бути вантажі, ну, от так, цивільні потяги з людьми, потяги з вантажами, там, не знаю, хай буде зерно, руда, а, не продається, не переробляється, не отримується товар, не продається, не йдуть гроші до бюджету, зрозуміло. Плюс виключно військові вантажі. В потяг, не знаю, зі снарядами, там п'ять-шість годин добу, тиждень стоїть в заторах, на фронт вчасно не приїхав, українські позиції втрачені. І останнє, що можна припустити, ну, якби я там спробував розіграти, якщо в мене є люди на залізниці, які сидять, бачать, що там, ну, що, що відбувається, там деякі потяги зупинилися, то вони можуть мені передавати інформацію про те, що умовно потяг, який, припускаємо, є військового призначення, виїхав, хай буде, фантазуємо, з Хмельницького до Києва, він зупинився десь там посередині, і він стоїть там, умовно, там, а, господі, північні координати, там, господі, захід, західної широти, довготи, ось координати, ось він тут стоїть, і можна нанести що?
Мгм.
Пау, одразу удар якимось там ракетами.
Да, да.
Варіант, варіант.
В такому випадку, ну, я розумію, що у нас, в принципі, недостатня система П П О, аби цивільні об'єкти прикривати, а тут, е, і, в принципі, наші міста, тут не говорячи про рухомі такі е, об'єкти, як поїзд, там, з військовим призначенням, чи, не знаю, з гуманітарним призначенням. Можливо, є якісь інші методи. Наскільки, я не знаю, це доцільно чи реально якісь причіпні платформи мати з мобільно-вогневими групами, які б захищали там той самий важливий потяг, чи там локомотив хоча б, бо, я так розумію, локомотиви теж це окрема ціль для росіянців.
Ну, дивіться, я тут не можу сказати, там, ну, ну, ви, ви розказали, там, що можна щось поставити, чи можна цим збити безпілотник. Ну, як на мене, ну, це складно буде, бо треба ж знати, де він, де він летить, з якої сторони, а, там, зліва, справа, яка висота, ну, і там крутитися, це складно. Інша сторона, що у нас є можливості, у нас є переваги над росіянами. З однієї сторони, ми компактна країна, дуже компактна, ну, у нас немає таких площ величезних, як і у росіян, у них там сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів, ну, це дуже велика, висока територія, ну, довга територія. Їм простіше все переміщувати потягом. Завантажився, Владивосток, там, Владивосток, Москва, і воно там два, два тижні цей вантаж спокійно їде. Дороги, ну, не варіант, дорогами сильно не навозишся. У нас, в принципі, якщо навіть колія буде паралізована, як аварійний варіант залишаються дороги. Вантажівки, платформи, завантажив, воно поїхало. Хай буде це дорожче, хай воно буде трішки довше, але повністю паралізувати так, щоб вона все зупинилося, ні. Так, колія стоїть зараз, там з часом відновилася, поїхала знову колія.
Угу. Сполучені Штати Америки з літа допомагають Україні завдавати ударів вглиб по території Росії, по її важливих енергетичних об'єктах, пише Financial Times. І, за словами американського чиновника, Україна вибирала цілі для далеких ударів, а Вашингтон потім надавав розвідувальні дані про вразливі місця цих об'єктів. Тут якраз ну, ця новина в контексті загальної цієї новини, яка там кілька днів, тижнів, можливо, вже прозвучала, що Сполучені Штати Америки будуть допомагати з розвідданими, аби наносити удари по енергетичних об'єктах Росії. Тут, чесно, хочеться зрозуміти, що це за розвіддані. Ну, тобто координати, де знаходиться цей об'єкт, ну це і так всім все відомо. А що такого вони можуть ще дати?
Я,
Якусь внутрішню ситуа- ситуацію прямо з цього об'єкта?
я, я поясню, дивіться. Так, для багатьох це була новина, так нічого собі, так що, ну, що, що тут такого дивного в цій новині, що тут відбувається, ми ж і так знаємо, де там Афіпське ен пе зе, Ілінське ен пе зе, його ж не можна перене-, взяти там і за ніч, як там, Хрустальний мост, перенести його кудись там, не знаю, на кілометр в сторону.
Так.
Ну, він ж стоїть там з часів Радянського Союзу. Але а, у американців є можливість, навіть не так, давайте я трішечки маленьку буквально екскурс в історію.
Угу.
Після закінчення Другої світової війни е, пішли розділятися там західні країни і країни Радянського Союзу в плані розвідки. У росіян була розвідка яка? Шпигуни. Оце ось капелюх, окуляри, там, там славянський шкаф, там щось вкрасти, щось там завербувати. От так працювали росіяни. Вони вважали класикою, людина до людини – це найкращий варіант, найкращі секрети вони будуть вкрасти. Американці почухали ріпу і кажуть, ну, в принципі, ми тут не сильно балакучі, ми тут сильно розташувати на себе людину не можемо, хоча так, будемо намагатися, але нам простіше через океан придумати щось технічне, якісь примочки, якісь там супутники, літаки, все шпигує, все фотографує, оці всі системи прослуховування, ешелон, зоряна брама, це все американці вигадали. І от в чому вони дійсно класні, це ну, підгляданні та прослуховуванні. І тепер так, уявляємо собі, ну, наприклад, от стоїть Афіпський ен пе зе, ну, от він лежить, лежить Афіпський ен пе зе розміром в тринадцять сантиметрів. Мене, мене всі запитують, наша тобі лінійка на тринадцять сантиметрів? Кажу, не знаю, валяється в мене тут. А ось він лежить, от він є, да? В принципі, локації, координати, ну, всі зрозумілі. Але, наприклад, якщо Україна хоче атакувати, ми ж не знаємо, яка там система захисту, хто його охороняє, які комплекси, де вони стоять, тут, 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 там, не знаю, там мобільні вогневі групи, там панцирі стоять, якісь там тори, буки, якісь системи.
Угу.
І, наприклад, ми запускаємо наші безпілотники, заплющивши очі, розраховуючи, що там нічого немає, а по факту, наприклад, там дев'яносто відсотків було знищено. Результативність, ну, майже там, ну, десять відсотків це дуже низька. А американці нам дозволяють. Наприклад, Україна хоче цей Афіпський ен пе зе атакувати, американці кажуть, може не варто, сьогодні не варто, бо сьогодні тут багато всього. От подивіться, от у нас є мапи, ми бачимо з супутника, тут їхні радари стоять, тут ми чуємо прослуховування розмов, що там якісь там засідки, тут оці великі антени, радіоелектронна боротьба, не варто. Тоді Україна, умовно, чухає репу, каже, ага, окей, а якщо там, наприклад, там Новошахтинське ен пе зе, американці, зараз подивимося, дивляться такі, точно, тут сьогодні пусто, буде джекпот, там буквально тут і тут, але там такі якісь там не дуже серйозні системи, можна отут зліва облетіти, дуже примітивно поясню, тут от там по двісті метрів висота, тут сто метрів, тут на дві тисячі піднялися, і отак все подолаєте. От американці дають нам самі ось такі можливості. Уявіть, уявіть собі, ви їдете на автівці в туман, а хтось справа вам підказує, ви нічого не бачите, вам кажуть, тихіше, тут шістдесят, тут сорок п'ять, тут поворот наліво, тут направо, і ви спокійно доїжджаєте туди, куди вам потрібно.
Угу. Погоджуюсь з вашим поясненням, але все одно лишається момент незрозумілий для мене в контексті того, що ми ж удари по ен пе зе наносили ще і в минулому році, ще за часів Байдена, який виступав проти таких ударів, і Сполучені Штати Америки нам не надавали взагалі жодної інформації щодо цього. Тим не менш, ми бачили певного роду результативність. Тобто, а що змінилося з того моменту, як американці долучилися? Ну, от ви особисто бачите в цьому?
Ефективність, ефективність ударів, бо дивіться ж, росіяни теж виготовляють системи різні протидії. Чим більше у нас стає безпілотників, тим більше Росіяни впроваджують систем захисту.
Угу.
Панцирі ці ставлять. Ну, давайте так, ми ж кажемо, хизуємося нашими дронами-перехоплювачами, а у росіян вони теж є. Ну, про це ж не говориться, вони так само копіюють нас, вони теж намагаються збивати наші безпілотники. Американці нам показують, що, о, дивіться, біля, фантазуємо, біля цього ен пе зе знаходиться там два гелікоптери, які готові в будь-який момент піднятися і збивати ваші безпілотники, які наближаються. Тоді українське командування каже, ага, окей, зрозуміло, тоді оберемо якусь іншу ціль, яка є більш простішою, для того, щоб рівень збиття наших безпілотників був набагато меншим, ніж він, наприклад, є зараз. Щоб не десять відсотків долітало, а хоча б відсотків двадцять п'ять тридцять. Ну, це ж гроші.
Ну так. Гаразд, пане Іване, наостанок е, хочу почути ваше трактування, можливо, цій заяві, яка прозвучала від наших північних сусідів. Міноборони Білорусі зазначив, що Збройні сили Білорусі приведені у стан повної бойової готовності. Що це значить?
Не сприймаємо всерйоз.
Наш...
Зрозумів, не сприймаємо всерйоз, ми вже перебоялися своє вторгнення з території Республіки Білорусь. Ми своє відбоялися. Це все вже було у двадцять другому році, і потім щорічно, там по декілька разів на рік нас лякали, що точно, точно, точно зараз буде вторгнення з Білорусі. Я б з вірогідністю там на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків особисто, я впевнений, що білоруси атакувати самі не будуть. Чому? Поясню чому. По-перше, ну, багато разів говорилося про те, що вони там і нулячі, і стерильні, і не готові в військовому плані. Зараз для росіян дуже важливо зберегти Республіку Білорусь. В них є два ен пе зе у білорусів. На півдні біля нас це Мозир, і на півночі це Новополоцький. І зараз, щоб компенсувати нестачу палива, росіяни завантажують ці ен пе зе, щоб вони вивозили паливо, вони переробляли його і вивозили до Росії і насичували ринок. Розуміючи, що Україна в жодному випадку не буде атакувати ці ен пе зе. Тому я припускаю, що ніхто, ні росіяни, ні білоруси не зацікавлені в цьому. Тому всі ці ось, ну, не зацікавлені в, там, не знаю, у війні проти України, принаймні, за Україну кажемо, а щоб зберегти статус-кво і не дозволити Білорусі десь просісти і таким чином, не, щоб не впала перша костяшка доміно і не потягнула з собою всю Російську Федерацію. Тому, можливо, ці всі е, вишколи, ці всі господи, приведення у підвищену готовність, <clears throat> це частина маневрів білоруської армії для того, щоб тримати себе в там, нормальному стані.
Так. Ну що ж, сподіваємося, що дійсно так воно і є. Пане Іване, щиро вам дякую за ваше роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали.
Сподіваємося.
Військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України дві тисячі четвертого — п'ятнадцятого років Іван Ступак був разом з нами. Друзі, пане Іване, дякую за те, що прийняли наше запрошення.